Радник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури, віце-президент Energy Club, в минулому голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження. Він розповість нам трішки про установки зберігання енергії як основу енергетичної стійкості громад. Можна вже аплодувати. Ladies and gentlemen, please welcome містер Валерій Безус.
Щиро дякую організаторам за запрошення, щиро дякую компанії за організацію цього заходу. Дійсно, надзвичайно важлива тема для нас, особливо сьогодні, і з огляду на війну, на терористичні атаки Росії, це питання, питання енергетичної сталості, енергетичної безпеки, сталості енергозабезпечення критичної інфраструктури, воно тільки посилює увагу до себе, привертає додаткову увагу. Хочу е, навести просто трошки світла на деякі питання, які, напевно, всі тут присутні розуміють. В Україні вже попередньо сформована нормативна база для розвитку е, систем зберігання енергії, як вони зазначені у відповідних змінах до закону установки зберігання енергії. Проте головний фокус щодо нормативно-правових змін високого рівня, законодавчого рівня, все ж таки був націлений на установки зберігання енергії, так звані in-grid, on-grid, тобто ті установки, які працюють в, в єдиній енергетичній системі України. Насправді, місце та роль установок зберігання енергії або систем накопичення енергії інших рівнів, в системах розподілу енергії був можливий і до змін закону. І я окремо в своїй доповіді хочу привернути увагу на можливості, які пов'язані саме з розвитком систем зберігання енергії в клієнтських мережах і в системах розподілу електричної енергії. Проте трошки про високий рівень ми з вами знаємо, принаймні з доступної публічної інформації щодо звіту Укренерго з оцінки достатності потужностей. З публічної інформації ми знаємо, що визначено, що як мінімум вісімсот мегаватт встановленої потужності систем зберігання енергії нам потрібні в системі. При тому погляді, який ми маємо на сьогодні, фахівці зауважують, і я тут думку розділяю, що з огляду на процес відновлення країни і на той потенціал зростання споживання електричної енергії, який ми всі бачимо і на який ми розраховуємо після нашої перемоги у цій війні, ця, ця потреба буде значно більше, тобто на рівні, на високому рівні системи для балансування, для того, щоб забезпечити виклики інтеграції наявних потужностей навіть відновлюваної енергії в систему, не кажучи вже за той потенціал розвитку відновлюваної енергетики, який ми в Україні маємо, і ті необхідні потужності зі зберігання енергії, які нам необхідні для того, щоб забезпечити таку перспективу інтеграцію. Є також інформація в публічному доступі, що більше одного гігавата встановленої потужності видано вже техумов Укренерго на підключення. Абсолютно зрозуміло, що видані техумови не є, ну, навіть з коефіцієнтом нуль дев'ять нуль вісім ще потенціалом установки реальних потужностей. Менш з тим, це, я думаю, свідчить перш за все за той інтерес до сфери, який навіть наявний під час війни, під час терористичних атак. Потенціал, думаю, на рівні системи значно навіть більший. Звертаю увагу щодо потужних ініціатив, які в тому числі, наприклад, розробляються на рівні Укргідроенерго, бо наявна інфраструктура нашої компанії Укргідроенерго, державної компанії, дозволяє, зрозуміло, використовувати, як би не парадоксально це було, їх потужності з підключення, інфраструктурні потужності, для того, щоб не тільки фактично впроваджувати і реалізовувати функцію з накопичення енергії гідроенергетичними спорудами, але навіть розбудовувати системи накопичення енергії і установки зберігання енергії, інтегруючи їх в єдину енергетичну систему України. Є ще багато ініціатив. Ми знаємо про досить трагічний досвід ДТЕКу з їх експериментальним проектом з установки зберігання енергії. Дуже сподіваємося, що цей досвід буде використаний і розвинутий, в тому числі після деокупації наших земель і наших систем. Я хочу окремо звернути увагу на можливості систем накопичення енергії в, на рівні систем розподілу електричної енергії. Наразі дуже багато уваги приділяється питанню розвитку розподіленої генерації і питання систем накопичення енергії дуже щільно пов'язано з можливостями розвитку саме розподіленої генерації. Паралельно дуже важливо звернути увагу на те, що розвиток систем накопичення має розглядатися в контексті у щільному зв'язку з парадигмою, так званою парадигмою, парадигмою три Д, да? Тобто декарбонізація, діджиталізація і Що я забув? Децентралізація. Про розподілену генерацію в контексті децентралізації я згадав. Абсолютно важливо контекст декарбонізації. Ми постійно говоримо, що установки зберігання енергії – це надзвичайно важливий інструмент з точки зору інтегра... потенціалу інтеграції відновлюваних джерел енергії в електричні мережі. Діджиталізація, цифровізація. Я переконаний, що системи зберігання енергії мають розглядатися в контексті, в глобальному контексті цифровізації енергетичних систем, особливо коли ми говоримо про, про такі, про такі підходи, як розумні мережі. Знову ж таки, з огляду на терористичні атаки і виклики енергетичного забезпечення енергетичної сталості і функціонування нашої критичної інфраструктури, і, в принципі, життєздатності і функціонування наших громад, розподілена генерація у зв'язку з розвитком розумних мереж є надзвичайно перспективним напрямком. Тут навіть з'явилися додаткові аргументи щодо потенційної життєздатності проєктів з інтеграцією, в тому числі систем накопичення енергії, оскільки якщо на вчора ті feasibility стадії, які ми дивилися і розроблялися навіть в стадії pre-feasibility стадії, в оцінки ідей інтеграції установок зберігання енергії, напевно, на дев'яносто дев'ять відсотків мали в собі складову саме виключно економічних факторів, і на цьому базувалася оцінка їх життєздатності і feasibility. Прямий та опосередкований вплив руйнування енергетичної системи і відповідний вплив, в тому числі на економіку і життєздатність енергетичних систем, навіть якщо ми говоримо про локальні енергетичні системи, додав до feasibility study додаткових аргументів. І зараз із, з врахуванням оцих от факторів, в тому числі забезпечення надійності, сталості енергопостачання, на мою думку, це додає аргументів щодо використання інтеграції установок зберігання енергії саме на рівні так званих мікрогрідів і локальних розумних мереж. В Україні прийнята, ми встигли розробити та прийняти концепцію розвитку розумних мереж. На жаль, не вдається з, я думаю, зі зрозумілих причин, обмеженості, в тому числі організаційного ресурсу, Серйозно не вдалося, точніше, до сих пір серйозно просунутися в цим напрямку, але це питання постійно знаходиться в фокусі. Буквально нещодавно Міністерство енергетики підготувало зміни вже високого рівня до законодавства, бо у нас навіть на сьогоднішній день немає визначених, багатьох визначених понять щодо розвитку розумних мереж. А я підкреслюю, я зазначаю і говорю про розумні мережі, тому що саме в контексті розвитку розумних мереж, мені здається, систем реагування на попит, систем управління попитом, потенціал розвитку установок зберігання енергії чи не найбільший, ніж потенціал установок зберігання енергії в системі високого рівня, який я згадав. Тому що ми всі розуміємо, що є своя специфіка і є певні обмеження інсталяції, інтеграції установок зберігання енергії на високому рівні. Це ми розуміємо, що це система фактично одного клієнта Укренерго, це специфічна система відносин роботи на ринку допоміжних послуг. Що стосується ролі установок зберігання енергії на рівні розумних мереж, то це фактично безмежне поле для активності, для застосування таких установок. Не переймаючи багато часу, хочу звернути увагу на деякі ініціативи, які ми в тому числі в Міністерстві відновлення, як ми його коротко називаємо, а довга назва – це Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Ми розвиваємо ці ініціативи, які були підкреслені викликами терористичних атак Росії. Це системи забезпечення життєдіяльності і енергозабезпечення критичної інфраструктури. Зараз спільно з нашими американськими партнерами ми ініціювали дуже важливий проєкт з аналізу можливостей розвитку систем забезпечення сталого забезпечення, енергозабезпечення інфраструктури водопостачання та водовідведення, очистки стічних вод. І мені здається, що комбінація фотовольтаїки систем зберігання енергії на базі потужності українських водоканалів чи це чи не найперспективніший напрямок застосування і розвитку саме установок зберігання енергії. Тому що ми маємо розвинену і навіть заплановану на значно більшій потужності системи водозабезпечення, системи водозабезпечення та водовідведення України. Кожен водоканал України – це набір, фізичний набір потужних об'єктів з великим власним споживанням енергії, з великими територіями і з розвиненою інфраструктурою. І буквально напрошується Проект буквально на кожному об'єкті водоканалу, на багато мегаватт, сонце і система накопичення. Ми зараз розробляємо pre-feasibility study, сподіваюсь, з, за допомогою наших партнерів ми зможемо вибрати декілька, можливо, десять взірцевих проєктів і розробити повний пакет feasibility study типових, типових таких проєктів, типових об'єктів. І побачимо в тому числі, що важливо обсяг виклики регуляторних бар'єрів, тому що ми розуміємо, традиційно в Україні дуже багато сфер зарегульованих. І ця робота, як ми розраховуємо, призведе до того, що ми подолаємо, понизимо ці бар'єри і відкриємо ринок для інтеграції, в тому числі установок зберігання енергії. Можна обговорювати ще подібні сценарії розвитку установок зберігання енергії саме на системах розумних мереж, мікрогріб, енергоостровів і так далі. Я переконаний і максимально адвокую, що потенціал саме цієї сфери надзвичайно великий, а не тільки потенціал сфери високого рівня, той гігават чи, я сподіваюся, два гігавата встановленої потужності, які установок зберігання енергії, які ми, потреби в якої ми будемо мати найближчі там, п'ять чи десять років. Напевно, час мій збігає. На цю тему дійсно можна дуже довго і багато говорити. Я сподіваюся, що ми будемо про це говорити, тому що дійсно ці питання вимагають максимальної декомпозиції, максимального розкладу на предметні компоненти. Є виклики регуляторні, є виклики економічні, є виклики щодо культури ведення бізнесу і так далі, тому подібне. Тому я щиро всіх, щиро, по-перше, дякую за організацію цієї дискусії. Сподіваюся на наступні дискусії і максимально запрошую всіх долучаються в практичному контексті і до дискусій, і до, звісно, конкретних проєктів і бізнесів в цій сфері. Дякую, колеги.
Панове пані, подякуємо пану Валерію за змістовну доповідь. Дуже вам дякуємо.